Доброго дня, слухачі мого YouTube каналу. Я дуже вам дякую за попередні перегляди, коментарі, ваші дописи. Вони надихають продовжувати пошуки, продовжувати дослідження, продовжувати говорити про те, що я бачу в світі, про що читаю в книгах і про що спілкуюсь з людьми, які для мене мій цілий світ. Сьогодні друга частина мого подкасту «Мистецтво бути дурнем». Сьогодні ми поговоримо з вами про розвиток особистості дурня. Головне питання – як розвиваються дурні? Яким шляхом потрібно піти, щоби стати дурнем? В моїй голові звучить питання, яке мені задала одна поважна пані, вона працює в академічному середовищі України, і коли вона слухала виступ одної людини, яка відноситься до певних класифікацій мудрих і немудрих людей, вона мені задала таке питання: Ігоре, і де ви таких тільки берете? І от той питання, і де ми таких беремо, де беруться в нас люди, які підходять під оцю категорію дурень? В минулому відео ми визначили дурня як людину, нездатну до критичного мислення і створення нових думок або сенсів. Вона, дурна або нерозумна людина, завжди живе чужим розумом. Чужим розумом. До речі, неважливо, де вона зустрічається з цим чужим розумом. В книгах, в інтернеті, в блогах, на ютуб-каналах, по телебаченню, в газетах чи просто на вулиці. Як ми говорили в минулому відео також, дурні люди представляють величезну небезпеку для суспільства. Книга Притч, мудрий Соломон говорить в 17 розділі 12 віршем: «Краще зустріти ведмедицю, що в неї забрано дітей, ніж дурного з його дурнотою». Ведмедиця, яка знищує все на своєму шляху, коли вона шукає свою дитину, яку в неї забрано. Тому дурні люди такі небезпечні, бо вони так само знищують все на своєму шляху, абсолютно не вміючи нічого будувати. Знову ж таки, подивіться на сусідню країну, Росію, яка знищує сьогодні Україну. Вони знищують Україну, вони знищують сусідні держави, вони знищують себе самих. Вони не тільки знищують у сусідів, вони не будують і у себе. Це властивість дурня, він не тільки знищує те, що він бачить на своєму шляху, він не вміє нічого будувати. Тепер повторюю ключове питання сьогоднішнього відео. Як розвиваються дурні люди, або м'якше нерозумні люди? Моя відповідь така, на основі книги Притч. Через встановлення відносин любові з дурістю. В них з дурістю, в дурних людей з дурістю склалося кохання.
Знову ж таки, не спішіть посміхатись. Книга Притч, перший розділ, 22 вірш, звучить оце запитання. Доки ви дурні, кохатиметесь в дурноті. І ще раз уважно послухайте, це книга Притч, перший розділ, 22 вірш. Доки ви дурні, кохатиметесь в дурноті. Любов проявляється в постійному прийнятті рішень, основаних на захопленні, симпатії, прив'язаності. Я по правді кажу вам, здивований. Але люди захоплені, прив'язані, вони проявляють симпатію некритичному мисленню, а також споживанню чужих ідей. Придивіться, коли люди дивляться телебачення, грають в комп'ютерні ігри, любе часопроводження віртуальної реальності, які їх не збагачують, яке їх не розвиває, яке їм не дає нічого, крім дурості. І вони, витрачаючи свою енергію, свій час, своє життя на дурість, отримують від цього задоволення і прив'язуються до цього, і люблять ці речі, і готові навіть платити за них величезні кошти. Друзі, любов завжди вимагає жертви. Ми дуже любимо своїх рідних і близьких. Тому ми жертвуємо своїм часом, щоб проводити з ними час. Ми жертвуємо своїми коштами для того, щоб піклуватись про них і дарувати їм приємність. Ми проявляємо до них любов. І любов – це щось віддати. Дурні люди, вони віддають себе, свій розум, свій час, свої ресурси для того, щоб насолоджуватись або кохатись в дурноті. Чому ж люди кохають дурість? Книга Притч дає знову ж таки дві відповіді на це питання. Книга Притч, перший розділ, 32 вірш. Так упрямство невігласів уб'є їх, і байдужість дурних погубить їх. Перша причина, чому люди залишаються дурнями, це упрямство або впертість. Нерозумні люди ненавидять тяжку роботу, дуже тяжку роботу, а саме виправлення свого мислення і доведення своїх суджень і своїх думок до точності. Знову ж таки, в книзі Притч мудрий звертається до нас і говорить: прислухайтесь до мого картання. Картання – це докір. Докір з ціллю виправити. Нас картають, нам говорять, що ми не праві для того, щоб нас виправити. Саме картання або докір, або переконання – це ліки від дурості. Але наш дурний пацієнт, він не хоче, щоб його лікували. Для нього набагато краще залишитись безвідповідальним. Для нього набагато краще залишитись людиною, від якого нічого не будуть вимагати.
Шлях до правди лежить через слова «ти не правий», які стають для нас предметом дослідження, а чи дійсно є так? Чи дійсно, коли мені мудра людина сказала, що я не правий, чи дійсно я є неправий? Якщо є неправий, то в чому є правда? І людина, прислухаючись до докіру мудрого наставника або мудрої книги, починає працю, планування, виправлення свого власного життя. Тому дурна людина освоює мистецтво бути дурною, тому що вона ніколи не хоче шукати мудрого наставника, який буде говорити їй: ти не правий. Світ дурний, світ стає дурним без наставників. І зовсім інша проблема, яку ми з Божою допомогою торкнемося в інших відео, в нас дуже мало людей, які готові нас виправляти. Це величезна біда суспільства, країни, коли з одного боку в ній переважають дурні люди, які не хочуть слухати виправлень, картань, докорів, а з іншого боку, дуже мало людей, які готові відважитись, набирати сміливості, говорити цей докір, говорити це виправлення, але говорити це мудро, з любов'ю, бажаючи людині добра. І так, перша причина, чому люди залишаються дурнями, вони упрямі, вони вперті. Вони не хочуть, щоб їх докоряли, вони не хочуть змінюватись, вони не хочуть змінювати своє мислення, вони не хочуть розширювати своє мислення, вони не хочуть пуститись в тяжку роботу виправлення свого персонального мислення. Друга причина, чому люди стають нерозумними або дурними, це безвідповідальність або байдужість. Нерозумні люди не люблять, нерозумні люди, я повторю цю дуже важливу тезу, нерозумні люди люблять безвідповідальність або байдужість. Чому? Так легше жити. Легше жити, коли від тебе нічого не вимагають. Я один раз почув такий жарт. Якщо заправити брюки в носки, то люди від вас багато не вимагатимуть. І люди, умовно кажучи, проявляють оцю свою дурість для того, щоб від них багато нічого не вимагали. Книга Притч, перший розділ, 25 вірш говорить: «Порадами моїми ви нехтували». Мудрість – це завжди відповідальність. Перед чим? Перед самою мудрістю. Якщо ми отримали в чомусь мудрість або знання, це означає, що ми маємо жити мудро, правильно, правдиво. І сама мудрість не даватиме нам спокою, штовхаючи нас до тяжких рішень і постійно говорячи нам в нашому розумі: ти нині чиниш немудро, ти нині чиниш неправильно, почни чинити правильно, почни жити мудро. І люди безвідповідальні не люблять оцей голос мудрості, будь відповідальним. Дурні люди іще не слухають мудрість, бо для них це зрада коханій людині, коханій дурості.
Зрозумійте, книга притч відкриває. Питання дурості і мудрості – це не питання читання книжок і не читання книжок тільки. Це не питання слухання наставників і не слухання наставників. Це питання особистої персональної прив'язаності і любові. Дурні люди люблять нічого не знати, нічого не розуміти, жити безвідповідально, віддаючись випадковостям життя. Замість того, щоб щоденно йти до поставленої цілі, пронести відповідальність, якщо ви відхилились від життєвого курсу. Дурні люди просто залишаються безвідповідальними і дурними, бо вони люблять це. Дурні люблять дурість. Тому сказати «на, читай книжку, бо будеш дурним» не спрацює. Сказати «на, читай книжку, бо ті, хто читають книжки, будуть правити тими, хто дивиться телевізор» не працює. Я вже це роками повторюю. Дурна людина має зненавидіти дурість. Відважитись на розрив відносин любові. І про це в наступному відео. А в закінчення цього відео я хотів би виписати перший препарат від дурості. Перший препарат від дурості – це дисципліна часу. Ви маєте виділити собі час для особистого навчання. У мене питання. Чи є у вас в вашому денному розпорядку час для особистого навчання? Статистика говорить, що в середньому людина читає приблизно 50 сторінок на день. Я зменшив цю цифру і порахував, взяв для розрахунку 35 сторінок. На прочитання 35 сторінок в день у вас піде приблизно півгодини 45 хвилин часу, щоб прочитати 35 сторінок. Так от, якщо б ми читали 35 сторінок кожного дня, повторюю, це потребувало би від нас трішки більше, ніж півгодини. 20 хвилин вранці, 20 хвилин ввечері. То ми би читали 12 775 сторінок за рік. Це приблизно 25 книжок по 500 сторінок. Дурні люди залишаються дурними, бо вони не читають книги. Я хотів би сьогодні акцентувати увагу на таких книгах. Це товсті книги. Вона називається «Охорона психічного здоров'я в умовах війни». Їх видало видавництво «Наш формат». Розповсюджують вони ці книжки в електронному форматі на своєму сайті безкоштовно. Я все в кінці цього відео в коментарях додам посилання на ці книги. Ви можете завантажити собі їх безкоштовно. Подивіться, величезна праця. Це написали величезна кількість спеціалістів з усього світу книгу про охорону психічного здоров'я в умовах війни.
Це величезна кропітка праця по написанню, по перекладу, по редагуванню, по виданню цих книг. І нам їх видали безкоштовно. Українці, беріть, читайте. Якщо ви візьмете 35 сторінок в день читати цю книгу, то це буде 2 книги із 25, які ви можете опрацювати за рік. Навіть якщо ви за півроку опрацюєте ці дві книги, ви вже отримаєте мудрість в тому, щоб як дати психологічне або ментальне здоров'я людині, яка знаходиться біля вас. Міністерство охорони здоров'я говорить, що в Україні в тій чи іншій формі психологічне здоров'я пошатнулось в 15 мільйонах осіб. Ми потребуємо один одного. Ми потребуватимемо допомоги один в одного. Тому перший крок від дурості до мудрості – дисципліна часу. Віддайте 20 хвилин вранці, 20 хвилин ввечері, щоб стати мудрим. Почніть з збагачення мудрості в сфері зцілення. Ще раз, оця книга «Охорона психічного здоров'я в умовах війни». Завантажити можна безкоштовно, не треба платити навіть гроші. Хоча ці книги, за них можна заплатити великі кошти. Друзі, я дуже прошу вас, будьте мудрими, не любіть дурість. Хай вам щастить, і Бог миру буде з вами.